Чи то маф, чи то лавка з написом «Grill», котра з'явилася біля одного з ресторанів на Красній площі, за один вечір розбурхала цілу хвилю невдоволення у соціальних мережах. Користувачі інтернету обурюються, мовляв, це несмак, і до того ж конструкція закриває вигляд на історичну будівлю кінокультурно-мистецького центру з національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Чернігівці почали висміювати недолугу споруду у фотожабах, домальовуючи напис «Grill», то замість гармати на валу, то біля Катерининської церкви, чи взагалі у кадр фільму «Космічна Одіссея дві тисячі один». Пересічні містяни, з котрими ми поспілкувалися, у своїх думках теж були однозначні. Конструкції там, де вона стоїть зараз, не місце.
Недоразумение.
Чи місце їй тут взагалі?
Абсолютно нет.
Мені здається, що їй тут і не треба.
Це отут як?
А що вона означає? Я її перший раз бачу. Ну, мені трудно сказати, хто там її поставив, як, до чого. Ну, я думаю, що не зовсім вона. Не зовсім вона сюди вписалася.
Журналіст Андрій Тіток зареєстрував електронну петицію. В ній вимагає прибрати, цитую, рекламний маф-гриль від одного з закладів, який псує зовнішній вигляд міста із тисяча трьохсотлітньою історією. В той же день за рекордний час петиція зібрала двісті вісімдесят шість підписів, на тридцять шість більше, ніж необхідно. Цікаво, що дозволу на встановлення цієї лавки «Grill» комісія з тимчасового розміщення таких споруд не давала. Таку позицію висловила представниця комісії Дарина Сиропара інтернет-порталу.
Коли ми погоджували список літніх майданчиків, ми обговорювали надану площу в межах попереднього року. Мала розмову з цього приводу з секретарем комісії, інженером відділу з благоустрою комунального підприємства «Зеленбуд» Олександром Саверським. Він сказав, що договір із сенатором заключили на літній майданчик площею, як у минулому році, і жодних договорів на об'єкт «Grill» вони не заключали.
Вона додала, що звернулася до муніципальної поліції із вимогами щодо демонтажу незаконно встановленого об'єкта. У самому закладі запевняють, ідею створення рекламного мафу піддивилися у Європі і показують фотографію схожих об'ємних написів. Кажуть, хотіли зробити щось неординарне і, судячи з реакції, це в них вдалося.
Головною метою було створення певної атмосфери нашого міста. Ми бажали зробити щось інноваційне, те, чого ще немає в нашому місті, те, що буде виглядати не так, як завжди. Ми можемо бачити по реакції суспільства, що це дійсно щось, щось те, що допомагає людям звернути увагу.
За словами керуючої, напис мав стати частиною літнього майданчика, але зрозумівши, що помістити його всередину не вдасться, відразу подали документи на додаткову площу.
Цей напис планувався встановитися в межах нашого літнього майданчику, але, на жаль, цього року, коли ми її вже Привезли на місце, ми зрозуміли, що нам трішки не вистачає місця через нашу конструкцію літнього майданчика. Тому ми запросили додаткові п'ять метрів сімдесят п'ять сантиметрів для встановлення даного напису.
Муніципальна поліція натомість підтвердила, конструкція встановлена без дозвільних документів і виписали припис або отримати дозвіл, або демонтувати. Часу дали до дванадцятого травня. Позицію профільного управління наразі дізнатись не вдалося. Головний архітектор міста Сергій Калюжний поки у відпустці. Коли сюжет вже готувався до ефіру, стало відомо, що заклад вирішив самостійно прибрати скандальну конструкцію. Наша знімальна група на місці застала лише бетонну основу лавки «Grill».